Пише Катерина, мені важко зрозуміти, як піднятися над ненавистю. Це цікаве питання, і у людства є багато відповідей на нього в психології, там, в інших якихось методах, що я намагаюся зрозуміти людину, виправдати її. Але з точки зору кабали, якщо у мене є вже мета піднятися над ненавистю, то я піднімаюсь до любові. І якщо мені не вдається це зробити, я розумію, що ця ситуація, вона створена для того, щоб я прийшов до любові. І е, таким чином я можу звернутися до цього джерела всіх цих проблем і сказати, ну, виправляй. От це називається молитвою, це звернення. І чим більше я таких імпульсів запускаю е, у світ, е, тим більше я піднімаюсь не тільки над ненавистю, а взагалі над всім світом і знаходжусь вже в якомусь іншому просторі, повному взаємозв'язку з тою силою, яка цю картину світу переді мною створює.